Всім привіт! Сьогодні цікава тема. Чому комунікаційника, який працює з брендом перших осіб, можуть навчити його собаки та й будь-які тварини? Насправді, більше, ніж будь-який курс на курсері чи хтось із нових професіоналів з онлайн-курсом за 400 гривень тільки сьогодні. Ви такі бачили, мабуть, на просторах інтернету, де молоді дарування намагаються вам продати щось більше. Перше. Невербалка. Собаки не вміють говорити. Але ти з першого погляду розумієш, я хочу гратися, відвали, я не в настрої. Вибач, я знову наригав на паркеті. Вони вчать читати мову тіла, погляду, паузи, інтонації. Корисно, коли клієнт тобі каже в очі. Пам'ятаєте таке от? Ну, в кожному, мабуть, воно було. Цікаво. А очі його кричать: та що за діч, Діма, ти приніс? Блін, ну це ж на голову не налазить. Друге, щирість як база. У пса нема подвійних стандартів. Якщо йому ок, він поруч віляє хвостом. Якщо ні, гарчить і морозиться. Так і в комунікаціях. Не перегравайте. Бо люди, як і собаки, відчувають фальш носом, і ви точно не продасте їм те, що їм не заходить. Третє. Повторюваність – ключ до укорінення в свідомості. Скажи собаці «дай лапу» 10 разів і матимеш результат. Але тільки, якщо завжди однаково. Комунікація працює так само. Якщо сьогодні ти про одне, завтра про інше, в потрібний момент тебе точно не згадають. Четверте. Інтонація вирішує. Тож, навіть якщо ти скажеш «молодець», але голосом вчительки математики з 90-х, хвіст не завиляє. Аудиторія відчуває емоцію. І поки ти думаєш, що продаєш словами, насправді ти продаєш настроєм. Ну і не забуваємо, людям на 80% важливіше, як ти говориш, а не що. Будь-який тренер з риторики вам про це розкаже на першому ж занятті. Повірте, це їхнє УТП і це справді працює. П'яте. Лояльність не купиш ситуативним шматочком м'яса. Лояльність треба вибудовувати, вибудовувати довго, довірою, регулярністю і турботою. Якщо ти постійно даєш неявку, тебе забудуть. І як бренд, і як хазяїн. Особисто мене тренують дві мої оці от найкращі коучині – такса Тута і такса Токіо. Вони знають головне – будь сфокусованим, будь чесним, будь зрозумілим. І не забувай бути наполегливим, віляти хвостом та зазирати в очі, якщо точно хочеш отримати бажане. Вчимося у природи, вона не обмане, тому що вона справжня, вона не маніпулює нами. Зустрінемося наступного разу. See you!